Всім привіт! Сейчас покажу вам лайфхак, як обдурить автомат. Ось, допустим, такої зарядки. Фоксур там. Ну, такой не вийде. Або такой, типа, такого плану. Ось, підключили акум. Ось оцей. Ну, він заряджений. Зараз будемо включати. Так, дивимось. Що тут пише? тринадцять і сім. Ну, це я тільки заряда виключив. Ще не встоявся. Так, підключаємось. Бачимо, п'ять і дев'ять дає. Вже зменшується. чотирнадцять і вісім заряджав. Ну, не факт, чи правда то. Так, один і один. І зараз, о, нуль дев'ять виключився. І каже, що вже все, хватить. До свидання. Так, виключаємо. Зараз будемо лампочку підключати йому. Ось таку десять ватт. Тут у мене дві було, одну витягнув. десять ватт тут хватить. Так, зараз підключу. Так, ось все засвітило воно. І тепер включаємо в зарядку. Зараз будемо дивитися. Бачимо один і три. Ага, один і два вже. І так буде воно заряджати, поки ви самі не відключите. Так можна ставити на троє суток. І буде нормально. один і один. Не помню воно чи нуль дев'ять, чи нуль сім. Отключаю я так уже, щоб чітко. Ага, що там зменшиться? Ні, зараз подивимось. По клещах. Так, лампочка бере там нуль вісім. На заряд. На заряд іде один. Короче, двісті міліампер, да? Як посчитать так. Ну, плюс-мінус. Не буду калькулятор доставати. І так буде заряджати і заряджати. Поки не відключите.
Все, от такий лайфхак. А потім ще можна оцю фігню вже лампочку як виключити, чи репайр, чи як він там називається, на часов вісім. Дать отстояться і ще раз таку процедуру зробити, і буде більш-менш. Не повне обслуговування, але лучше, чим було, як кажуть. От все, зараз відключаю лампочку. І все. Він вже виключився. Перейшов. Такі там пульсації. Все, всім гарного дня. Кстати, такой теж вийде. Все, один і два пише, просто цей піднімає до чотирнадцять і три тільки. Максималка в нього. І теж так буде качати. Ну тут нема ні вентилятора, нічого. Це можна і на дворі заряджати в туман. Тоже воно дуриться так автомат легко. І все, вже перейшло в тринадцять і шість. Все. Ну, тут ще є режим восстановления, бачимо. Сейчас включимо режим восстановления. Старт. Що воно там нам покаже? Все, погнало. один і два ампера. Він хоч безшумний. От. Чітко його в хаті можна держати. п'ятнадцять і чотири. Де ж його максималка? Сповнив. Це ж він один і два ампера заряджає, поки місь там не підніме до шістнадцяти і трьох чи шістнадцяти і чотирьох. Впирається і все.
Такі діла. один і два прийме, то до шістнадцяти і двох добіжить. Чи до стількох там. Надо на другий акум перекинути. Зараз побачу. Короче, бачимо, що п'ятнадцять і вісім підняло при нуль дев'ять ампер. Ну тут такий інтересний цей пристрій. Кстати, екран ще тухне. Ночью його і не видно. Потім нажать треба кнопку, як щось подивитися. Ну, я брав ще в двадцять першому году десь за гривень чотириста, то нормально. Беушного. Як за чотириста гривень, то я вважаю, що це хороший апарат. Із своїми заморочками може. То й так, ну все. Гарного дня.